Сура 50. Каф. Ім'ям Аллаха, милостивого, милосердного. Каф. Клянуся Кораном преславним. Але ж вони здивовані тим, що з'явився застерігач спосеред них самих, і кажуть невіруючі: це дивна річ, невже коли ми помремо і станемо прахом, то воскреснемо? Таке повернення – щось надзвичайне. Ми знаємо, що земля забирає їх, але ж у нас є зберігаюче писання. Та відкинули вони істину, коли вона з'явилася їм, і збентежилися вони. Чи не дивилися вони на небо, що над ними, яким чином звели ми його та прикрасили, і що немає в ньому тріщин? І землю розіслали ми, встановивши стійкі гори на ній, і виростили на ній усілякі рослини прекрасні, щоб бачив і пам'ятав це кожен покірний раб. І зіслали ми з неба воду благословенну, і проростили нею сади і зернові посіви, і високі пальми з гронами звисаючими, як їжу для рабів наших. Ми оживляємо водою мертву землю, і таким самим буде й вихід із могил. Задовго до них народ Нуха, жителі Арраса, і Самудити, Адити, і народ Фірауна, і брати Люта, і жителі Ай-Айки, і народ Туба. Всі вони не визнали посланців, і збулося те, що я обіцяв. Хіба втомилися ми від першого створення? Але ж вони перебувають у сумнівах щодо творення нового. Істинно, створили ми людину і знаємо, що нашіптує їй душа її, і ми ближче до неї, аніж шийна жила. Двоє писарів записують, сидячи праворуч і ліворуч. Не вимовить ані слова людина, щоб наглядач не був готовий записати його. І настануть істинні передсмертні страждання. Ось те, чого ти намагався уникнути. І засурмлять у ріг, це і є обіцяний день. Прийде кожна душа, а з нею погонич і свідок. Істинно, не зважали ви на це, але здійняли ми завісу з вас, тож зір ваш гострий сьогодні. І скаже супутник душі: ось те, що записане мною. Обидва ви вкидаєте в геєну кожного невдячного, впертого, супротивника добра, злочинця, того, хто сумнівається, хто поставив собі іншого Бога поряд з Аллахом. Скаже приятель шайтан: Господи наш, я не збивав його зі шляху істини, він сам заблукав у далечині. Не сперечайтеся в моїй присутності, бо я вже попередив вас. Не відміниться слово моє, і я не утискаю своїх рабів. У той день спитаємо ми в геєни, чи ти заповнена? Вона відповість, чи потрібно ще більше? Наблизиться рай до богобоязливих і не буде віддаленим. Це те, що було обіцяне кожному, хто кається і тримається віри, тому, хто боїться милостивого потаємно і прийшов із каяттям у серці. Увійдіть із миром. Це день вічності. Їм все, що вони побажають, а в нас ще більше того.
Як багато поколінь, сильніших за них, ми знищили ще раніше. Шукали вони притулок по всій землі, та чи можливо втекти? Воістину, в цьому нагадування тому, хто має серце, хто слухає і хто є свідком. Істинно, створили ми небеса, землю й те, що між ними, за 6 днів, і не торкнулася нас втома. Будь терплячим до того, що вони кажуть, і прославляй Господа твого до сходу сонця і перед заходом. І вночі прославляй його, і після поклонів. Прислухайся у той день, коли глашатай почне кликати з найближчого місця, у день, коли почуєте справжній крик. Це і буде день виходу з могил. Воістину, це ми даємо життя і смерть, і до нас повернення. У той день земля швидко розколиться над ними, і зібрати їх легко для нас. Ми краще знаємо, що вони кажуть, тож ти не силуй їх. Застерігай же Кораном тих, хто боїться моєї обіцянки.